Ви знаєте, не перестаю удивлятися фантазії і напористості моїх, я б їх опонентами не назвав, це наші з вами просто внутрішні гниди. Щойно побачив пост Руслана Онищенка, до якого я звертався, до речі, і він подякував мені публічно за те, що я, так сказати, попереджаю його про тих людей, які недостойні уваги, але видають себе за патріотів. І сьогодні, здається, чи вчора виставили пост, що я з комбатом Торнадо Русланом Онищенко вже створю партію. Там підставили нашу фотографію, підставили пост Руслана, начебто він закликає про створення партії і обнімає мене. Ну, ви знаєте, і гріх, і сміх. Давайте ми будемо чесними і об'єктивними і в першу чергу не даватимемо можливості нас усіх считати за ідіотів. Давайте я ще раз повторю. Ну і там же сказали, естественно, і тепер ви будете вірити Оскеру, що він йде в політику. Слухайте. Станом на сьогодні Оскер в політику не йде. На сьогодні це от що у нас зараз? 00:20, 8 жовтня, 23 рік. Я ні в яку політику не йду. Ні в яку владу не йду. Ну, по-перше, в мене це грошей немає. Тому що вже СБУ прибігало, шукало, вже рищили, сищили, нічого не знайшли. Ні офшори, як там всі пишуть, ні рахунки, ні мільйони, ні мільярди. Ну, нема в мене нічого. Я не собираюсь нікуди йти. По-перше. По-друге, на сьогоднішній день жодного політика, жодну партію, жодних виборів, жодних... Да взагалі я нікого не збираюсь підтримувати до політики. Якщо завтра з'явиться такий кандидат, а я думаю, що це можливо виключно після завершення війни, кандидат буде достойний в президенти, кандидат не заангажований, не заполітизований, не від олігархів, не як проект, незалежний. Я прийму рішення, що я його підтримую, я особисто його підтримую. Я скажу, ви знаєте, якщо кому цікава моя думка, мені така чи така от людина імпонує, наприклад. Або навпаки, я може навіть запропоную когось зі свого боку, скажу, а роздивіться як варіант цю кандидатуру, цю, тільки не тих, хто вже були. Ну, тут, по-моєму, нічого навіть обговорювати, вже і так все ясно. Тому на сьогоднішній день такої мети в мене немає, і знаєте, у мене одна мета після перемоги – це зайнятися своїм особистим і здоров'ям, і матеріальним положенням, тому що я багато боргів вліз через це волонтерство. А уж точно не в політику.
Адже ті, хто сьогодні сидять в кабінетах, завтра мають лежати в окопах. А ті, хто сьогодні сидять в окопах, а завтра мають сидіти в кабінетах. Це елементарно просто. Я, наприклад, не маю ніякого морального права лізти в політику. Да, я, звісно, в кабінетах не сидів, в окопах не сидів, але я не маю морального права йти в політику. Не маю. На це є ті, хто сьогодні захищає Україну. Чому вони не мають права завтра її розвивати? Хто так сказав? Що, опять будемо набирати реформаторів з других країн? Тобто українці ніколи не потраплять до влади, українці ніколи не матимуть можливості розвивати Україну, так виходить чи що? Тобто українці захищають свою українську землю, це ми можемо. Гинуть нам можна, захищати землю можна, владу не можна. Да ні, ребята. Ті, хто сьогодні захищає Україну, зобов'язані її завтра розвивати. Бо напередку і економісти, і фінансисти, і бухгалтери, і політологи, і вчителі, і науковці. Там всі сфери. Так що нам достатньо інтелектуального запасу для того, щоб розвивати свою Україну. Це моя думка. Я не маю жодного морального права йти до влади. А все, що пишуть, що Оскер вже сьогодні в партії, політик. Слухайте, пишуть, що Оскер всіх надурив, всіх обікрав, все повиводив. Можна показати всіх і все оце. От можна це все показати. А то як Зеленську звинуватили, що вона на карті мільйон доларів потратила, всі одноголосно пишуть, це брехня. Навіть якщо це не брехня, в них фінансовий стан дозволяє Зеленським. От моя особиста думка, хоча ніколи її не підтримував. Але в даній ситуації попахує, ну, чисто проросійськими сайтами. Тут я згоден. А коли от щось на Оскара пишуть, да, Оскар, да, ви знаєте, да. Да. Не знаю чого, ну, підтримую. Давайте трошки думати. Вони цим і користуються, що вам лінь думати. Дякую вам велике.